дев'ятого липня о десятій нуль нуль у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара у межах циклу «Комп'ютерна абетка. Gigabite знань» відбулося інтерактивне заняття «Безпечне відео» або «Як стати блогером». Разом із учасниками ми вирушили у світ відеоблогінгу, дізналися, як знімати цікаві ролики, залишаючись у безпеці в інтернеті, та вивчили правила контент-гігієни. Створювали ідеї для власних відео, пограли у блогерський челендж і дізналися, як захистити свої акаунти. Заняття допомогло дітям розвинути медіаграмотність і впевнено користуватися соцмережами, не втрачаючи відчуття реальності та власних кордонів. А ще діти вчилися розпізнавати фейки, цифрові маніпуляції та закріпили знання правил цифрової гігієни за допомогою гейміфікованих онлайн-тренажерів. До нових зустрічей у бібліотеці Гончара. У нас завжди цікаво!